Всім привіт! Мене звати... Дякую. Дякую. Мені подобається ваша реакція. Я почну ще раз. Всім привіт! Мене звати... Давайте ще так по тій же самій схемі п'ятнадцять хвилин. Я сходжу, і мій стендап просто ідеальний. Е, всім привіт! Мене звати Андрій Кіселичник, і я народився в повній сім'ї. Поаплодуйте мені, будь ласка. Е, та, вмію оце з самого початку завести публіку, дати... Чого я що? Блін, ти портиш весь прикол просто. Я в шоці. Я вже й забув, що я казав, що я народився в повній сім'ї. Да, я зараз дойду до цього. Народився в повній сім'ї, як ви зрозуміли, от я вмію на початку це завести публіку, дати отого драйву, тому запасіться терпінням. Сьогодні такого гумору буде дуже багато. Ось, народився в повній сім'ї, але це насправді брехня, бо я народився повним в неповній сім'ї. Да. В сім'ї були всі худі, і тільки я ношу ельку. Да. То не є так критично, в принципі, то ж не ікс ель. Але моя мама завжди мене виховувала так, що ти у всьому маєш бути ідеальний. Е, тому, коли я приносив зі школи двійку, мама заставляла мене множити на шість, щоб було дванадцять. От, е, а коли я казав, що, блін, мамо, ну ж я не один, от Андрій теж отримав двійку. Мене не цікавить Андрій. Ти що, Андрій? Я кажу, ну якби, мамо, ти, тобі краще знати, як мене звати. І взагалі мене бісила непостійність мами, бо коли я приносив двійку зі школи, вона казала, мене не цікавить Андрій, ти не Андрій. А коли той Андрій пішов підробляти в ліс, вона така каже, о, диви, який молодець, пішов в ліс, такий молодий, вже заробляє собі гроші. А ти що? А що я? А що я? А я? А у мене на це був залізний аргумент.
Я ходжу по суниці.
Майже. У мене був залізний аргумент, я кажу, мене не цікавить Андрій. Я не Андрій.
Е, знаєте, в той момент я себе трохи відчував політиком. Ну, бо я мусив вірити в те, що говорю. Адже складно вірити в те, коли ти кажеш, що ти не Андрій, коли ти Андрій. Да, отакі приколи в нас в сім'ї. Е, в мене загалом мама дуже строга жінка, тому в чотири роки я вже прочитав дитячу Біблію. Е, мої ровесники ще не вміли говорити, а я вже на пам'ять знав п'ятдесятий псалом. Е, знаєте, я потім так собі подумав, що якось несправедливо, я дитячу Біблію е, прочитав, а мама мені так і не купила дитяче шампанське. От, е, знаєте, але потім, коли я став старшим, я зрозумів, що ні, напевно, я все ж таки не хочу бути священником. Ну, бо якось ненормально запізнюватись на службу. Особливо, коли ту службу ведеш ти.
І вирішив стати поліцаєм.
Ну, практично. Стендапером, да. Ось, е, та, вирішив вже не стати священником, все вже перехотілося мені, але до церкви я не перестав ходити, ба більше я в церкві прислуговував. Взагалі тоді я собі ні в чому не відмовляв, взагалі ні в чому. Я навіть на церковні гроші собі міг дозволити мати дівчину.
Вистачало грошей на свічки?
Так. І знаєте, у моєї дівчини була е, біля будинку альтанка, ми там завжди сиділи, пили чай, їли франческу. І якось одного разу сидимо, знову ж таки, все по стандарту, дівчина починає приносити там чай, якийсь печенько е, і три стакани. Я такий, а третій кому? Ти ж в домовика не віриш. Е, Вона каже, та, прийде мама, типа, посидить з нами, поп'є чаю. Блін, знаєте, в той момент я якось, мені, розумієте, мені чотирнадцять років, я ще тоді не був стендапером взагалі, типу, я думаю, ага, що робити, прийде мама, щось треба говорити, щось розумне, а все, що я знаю з розумного, це п'ятдесятий псалом. Та, але потім я так... Вот, е, ну, бо е, я прочитав дитячу Біблію, відповідно, мене любили дівчата. Ш... Ну, видно, в мене були віруючі дівчата просто. Да. Ви не така? Я можу вас навернути.
Недавно, як недавно, вчора гуляв в парку, сів собі на лавку, бачу, йде товпа підлітків, щось кричать, ржуть, сміються. І просто в якийсь момент два хлопця вирішили домахатись до якогось дядька, який сидів на лавці. Кі, вуйку! Вуйку! Ідь до нас! Я такий стою, думаю, ладно, напевно, просто домахатись до якогось вуйка, просто домахатись не дуже круто. Домахатись до вуйка по-польськи – nice. Ось, е... я вже хотів засудити цих підлітків, але потім згадав, е, яким я був дебілом у їхньому віці. Е, просто ми коли були дітьми, я пам'ятаю, от зібрались компанією, компанією дітей, і старому діду, такому старшому дядьку, років десь, я не знаю, скільки йому було, сімдесят, показували голі сраки. Е, ну, чесно, я не розумію, як в дитячій голові е, народжуються такі геніальні ідеї. Чому іменно срака? Ну, чому іменно ми хотіли показати йому сраку? Чому не ногу, не руку, не піднебіння?
Він був місцевим фельдшером.
Прошу?
Він був місцевим фельдшером.
Я не знаю, він коні мав. Вот. Не розумію, але потім, коли я виріс, і я зрозумів, що люди в принципі не тягнуться до чогось високого, до чогось розумного, інтелектуального. Ще в студентські роки я зрозумів, що е, от коли ти ж починаєш жартувати про щось інтелектуальне, в залі просто тишина.
Голі сраки, блядь.
Коли ти хіба вартує комусь сказати піська і всі а га ніфіга собі інтелектуали під'їхали, да?
Палець
Показуй сраку!
Потім, Володя, потім. Чесно, не хотів опускатись до такого рівня. От, от руку на серце кладу, що не хотів опускатись до такого рівня, але є історія про Бобку. Є історія про Бобку. Слухайте. Е, дякую. Е, закінчував я школу, одинадцятий клас. Ну і знаєте, оце вже е, перший дзвоник, одинадцятикласники ведуть першачків е, в перший клас. Знаєте, всі е, діти стоять, нам роздали кожному по дитині, отак, знаєте, на, то твоя, то твоя, бери. Роздали кожному по дитині, ми стоїмо з тими дітьми. А, і був е, в першому класі такий хлопчина на прізвище Бобик. Е, знаєте, <laughs> ну смішно.
Окей. Е, був хлопчина на прізвище Бобик. Знаєте, такі ми всі стоїмо, включається шкільний марш, оцей та-да-дам-дам-дам-дам, та-да-дам-дам-дам-дам, да-да-да-дам-дам-дам.
Швидше всього козацький.
Козацький? А це не шкільний? Блін. Ну його в шкільних цих використовували, тому він для мене шкільний.
Його ще на весіллях використовують, його багато де використовують, певне, козацькі.
Окей, в цьому контексті ми говоримо зараз, тому він буде шкільний, окей? <laughs> Вибачте, якщо я був занадто грубим. Це, це перший з методів навернення. Е, ось, е, повернемося до Бобика. Грає марш весільний, шкільний, який там ще, козацький. Грає цей марш, е, всі стоять, я стою, Бобика немає. Вчителька кричить: де Бобик? Е, де Бобик? Всі такі обертаються один до одного. Е, Бобик, Бобика немає. Потім такі: Бобика немає, Бобика немає, Бобика немає. Стоять батьки Бобика, мама Бобика каже до тата Бобика: Бобика немає. Е, тато такий на неї: what? Вона така: ха! Бобик! І впала в обморок. Ну, ви поняли, це відсилка до самодома. Да. Я...
А звали хлопчика то як?
Прошу.
А звали хлопчика то як?
Я забув, чесно. Не пам'ятаю. Нехай буде Кевін, да. Кевін Бобик. Оце ідеальне американське ім'я і американське прізвище. Бобик. Я дякую вам за увагу, що ви послухали мої трошки крінжові історії про бобики. Е, і мораль мого стендапу. Не спізнюйтесь, не будьте бобиками. Дякую за увагу!